Лічені дні залишилися до виборів у Верховну Раду. Більшість чернігівців вже визначилися, за кого віддаватимуть свій голос. Однак підтримка виборцями тієї чи іншої партії зовсім не означає, що кандидата-мажоритарника вони вибиратимуть за приналежністю до тієї ж політичної сили. Адже саме він відстоюватиме інтереси Чернігова та області в цілому у парламенті.
Я визначився, буду голосувати за партію «Батьківщина». А за кандидата-мажоритарщика я буду голосувати за Владислава Атрошенко. Тому що я знаю, яких багато добрих справ він зробив для міста, для районів. Він виконує свої обіцянки. І я йому довіряю.
Я иду за коммунистов. У них хорошая программа. Буду голосовать за Владислава Атрошенко, потому что он много чего сделал и много чего еще хочет сделать.
На цих виборах буду голосувати за партію «Свобода», тому що хочу, щоб наша Україна була вільна, а там люди, які за це дбають. А за кандидата-мажоритарщика буду голосувати за Атрошенка Владислава, тому що він підтримує демократичні сили нашої країни.
На виборах я буду голосувати за партію «Свобода». Тому що мені подобається їх виборча програма. За кандидата Атрошенко Владислава, тому що він наш земляк, тому що він людина слова, тому що він дуже багато зробив для нас, для Чернігівської області, для наших людей.